Вітаємо з новим оновленням свіжопригнаного автомобіля з Німеччини від першого єдиного власника. До вашої уваги народний автомобіль Skoda Fabia 1.4 MPI, простий атмосферний мотор 2008 року. Автомобіль не битий, не фарбований, без пошкоджень по кузову, не ржавий, свіжо пригнаний з Німеччини, зареєстрований, сертифікація, перша реєстрація пройдена, сплачена. Автомобіль дуже в збереженому стані. Особливість даного автомобіля: він повністю обслужений на суму 13 100 гривень. Всі чеки, коробочки, старі запчастини збережені. Авто пройшло максимальне повне ТО з заміною ремня, помпи, фільтр масел, жидкості, антифриза і так далі. Дуже збережене домашнє авто 2008 року. Все скло, включно з лобовим, рідне, на літній гарній гумі 15 радіуса, в оригінальних ковпаках. Дуже чистий збережений салон. Сидіння не проваляне, не перешите. 173 тисячі повністю підтвердженого пробігу на кондиціонері. Кондиціонер справний. Є відмітки по обслуговуванню автомобіля. Автомобіль в рідній фарбі. Чистий не провалений потолок, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, склопідіймачі. Дуже зручне, практичне домашнє авто. Користується великим попитом в Україні. Помпа, ремні, масло. Запаска не використовувалась ні разу. Нова. Ніяких пошкоджень ДТП не було. Все в заводських швах, повний комплект. Жоден болтик по авто не крутився. Оптика вся рідна. Ржавчини вокруг номерної рамки немає. Цілі рівненькі рідні пороги. Він-код для перевірки, кому потрібно. Пройоми рідні. Скло лобове рідне.
Оптика рідна, не посічений капот, бампер не посічений, не фарбований. Всі рідні пройоми. Масло тільки замінено 5В30. Ремінь мінявся у 2017 році на 109 тисяч пробігу. Ніяких потьоків масла по мотору немає. Ржавчина під капотному відсутня. Все в зазорах, рівненьке, чистеньке. Фари рідні, без поломаних кріплень. Збережений заводська безшумка, не поломана, не порвана. Ржавчина під капотом абсолютно відсутня. Авто дуже збережене і дуже сильно обслужене. Готове їхати на будь-якій відстані. Мотор працює тихо, рівно. Два ключі. Чистий 2008 рік. Ціна даного автомобіля 6200 доларів. Врахуйте, що автомобіль обслужений на 350 доларів. Враховуйте цю суму, цю ціну при порівнянні даного автомобіля з іншими такого класу. Так як ви придбаєте новий автомобіль, ви обов'язані його обслужити. Дане авто вже повністю обслужене. Готове до будь-яких перевірок, СТО, автопідборщиків, рідний підтверджений пробіг. Стан автомобіля максимально існуючий, збережений, на гарній гумі. Кому цікаво дане авто, звертайтеся в приватні повідомлення або за номером телефону. Я думаю, ця Фабія дуже швидко знайде нового власника, так як вона не бита, не фарбована, не ржава і повністю обслужена. Звертайтеся для Авто Вінниця. Ми самі особисто своїми евакуаторами доставляємо автомобілі, самі викупаємо в Німеччині, повністю технічно їх перевіряємо перед тим, як віддавати новим власникам. Купуючи в нас автомобіль, ви впевнені, що доїдете з ним в будь-яку точку України і не тільки. Звертайтеся.